Всім добрий день! Сьогодні в нас практична робота. Ми попрацюємо з електромагнітним реле. Електромагнітне реле – це електронний, електричний, точніше, перемикач, який працює за принципом електромагнетизму, дозволяючи керувати електричними колами за допомогою слабких сигналів. Воно забезпечує електричну ізоляцію між керуючим і керованими колами. Тобто ми можемо, наприклад, якимсь п'ятивольтовим джерелом живлення керувати більш потужнішим електричним колом, в якому може бути, наприклад, змінний струм двісті тридцять вольт. Так. І сьогодні ми попрацюємо з режимом так званого самопідхвата або самотримання реле. Це коли реле після короткого імпульсу на катушку продовжує тримати себе увімкненим. І живлення буде подаватись через нормально, власний, нормально відкритий контакт. Що ж, давайте спробуємо це зробити. Так, нам потрібно для роботи макетна плата, джерело живлення. Джерело живлення. Ми його сразу приєднуємо до плати. Ну, подаємо і на верхню, і на нижню шину живлення. Чудово. Тепер достаємо реле. Так, дивіться, на реле в нас тут є позначення виводів. Тобто в нас вісім виводів. Оці два, ось, це відноситься до катушки нашої. Тобто катушка, яка вмикає реле. Потім ми, є дві групи контактів. Тобто ось ця от нижня і верхня. І так, давайте нижню, ну давайте поки що з нижньої подивимося. Ось цей крайній контакт, він у нас рухомий і він може приєднуватися до цього і цього. Тобто це нормально замкнутий, це нормально розімкнутий контакт. І верхній рухомий контакт, який теж десь нормально замкнутий і нормально розімкнутий. Що ж, давайте поки що просто будемо кнопкою, поки що спробуємо ввімкнути реле. Для цього додамо кнопку. Так, нам потрібний резистор.
Так, і будемо подавати сюди ми е, живлення на е, один із контактів катушки. Інший контакт ми приєднуємо до мінуса. Давайте запустимо симуляцію, перевіримо, чи воно працює. Так, дивимося сюди. Ну, тут зручно, бо в нас є симуляція. В нормальному реле ми просто слухали на звук, чи воно клацає, чи ні. Що ж, натискаємо і бачимо, що контакт рухомий перемкнувся сюди. Відпускаю, дивіться, от в цю сторону я буду натискати, бачите, він змінюється. Що ж, давайте, для, щоб було видно, що в нас все працює, додамо лампочку, яку ми будемо вмикати і вимикати. Так, де лампочка? Ага, ось вона. Е, ну, щоб було зрозуміло, що в нас реле працює. Так, ми один контакт подамо сразу на мінус, ну, а інший приєднаємо до нормально розімкнутого контакту, тобто ось сюди. Е, так. Ну і норм... е, рухомий контакт ми приєднаємо, це ось він тут, приєднаємо до плюса. Тобто запускаємо симуляцію. І зараз лампочка не горить, тому що рухомий контакт розімкнутий з нормально розімкнутим. Але коли ми натискаємо кнопку, вони замикаються і лампочка світиться. Ну, тобто, щоб вона світилась лампочка, нам потрібно постійно тримати кнопку. А як так зробити, щоб наша, ну, щоб ми натиснули кнопку і воно світилось, поки ну, не постійно, щоб ми не тримали кнопку? Ми можемо зайти та використати так званий режим самотримання або самопідхвату реле. Тобто воно вімкнеться і саме себе замкне на живлення. Так, як це зробити? Ми просто приєднаємо нормально цей розімкнутий контакт, приєднаємо до нашої катушки. Ось так от. І подамо сюди також плюс на нормально, точніше на рухомий контакт. Ось так. Давайте цей дріт якимось іншим кольором зробимо, наприклад, таким. Тобто давайте зараз, як це працює. Зараз, коли я не натиснута, то плюс буде йти тільки на цей контакт і, і все. Коли ми натиснемо, він замкнеться з нормально розімкнутим, тобто ось сюди піде плюс і піде на е, катушку. І тоді, коли ми відпустимо кнопку, вже все одно буде струм іти сюди. Давайте перевіримо, чи це буде працювати. Запускаємо симуляцію.
Натискаємо на кнопку і все, я відпустив кнопку, і воно саме себе тримає. Тобто тепер ми зробили режим е, самотримання реле. Чудово. Але питання друге, як вимкнути тепер нам лампочку. Тобто вона світить, все добре, але ж його потрібно якось вимикати. Ну, є надійний спосіб вимкнути просто з розетки, тобто вимкнути джерело живлення, да? І воно вже вимкнеться, поки ми знову не натиснемо на кнопку. Але нам цей варіант не підходить, ми краще додамо сюди ще одну кнопку, яка буде вимикати лампочку. Тобто ця буде вмикати, а ця вимикати. Але тут не все так просто, ми не можемо, у нас кнопки вони нормально розімкнуті, тобто в нормальному стані вони е, розімкнуті контакти, і ми тільки замикаємо їх. І для цього, щоб це якось обійти, ми можемо використати е, транзистор. Так, це у нас буде P N P структура. Тобто ми так, будемо зараз, е, ну, через нього під, під'єднаємо, поки що під'єднаємо е, оце наші ці контакти. Тобто давайте це зробимо. Під'єднаємо тепер до колектора. Е, оцей нормально розімкнутий під'єднаємо до емітера нашого транзистора. І також потрібно, ми будемо, щоб він був відкритий, подамо мінус на базу. Тобто це у нас P N P, тобто позитив, негатив, позитив, тобто на базу потрібно мінус подавати, щоб він працював. Що ж, давайте запустимо симуляцію. Поки що не світиться нічого, натискаємо кнопку, ну і все працює, тобто воно працює просто за рахунок того, що транзистор, в принципі, завжди в нас відкритий, бо в нас поступає мінус на базу. Але ми поки що не вирішили проблему, як зробити так, щоб ми могли його вимкнути, це реле. Тобто він також працює на, е, в режимі самопідхвату, тобто реле, тобто і через транзистор. Ну, транзистор ми навіщо додали? Щоб ми могли йому перекрити е, мінус, щоб на базу не поступав, і подамо прям плюс, і він закриється, транзистор, і ми вийдемо з цього режиму. Тобто струм не буде проходити в нас, тобто ось так, зараз як іде сюди, через е, транзистор і сюди. І транзистор постійно відкритий у нас, поки в нас подається мінус на базу. Е, Але ми зараз подамо просто плюс сюди на базу, без резистора, він буде сильніший, ніж мінус, і транзистор закриється. Розірветься коло, і реле просто вимкнеться.
Так, давайте це зробимо. Що ми робимо? Ми просто так, на базу під'єднаємо кнопку, запустимо симуляцію. Так, вмикаємо. Тепер натискаємо на цю кнопку, і наш транзистор е, закривається і розривається все коло. Тобто давайте ще раз. Натискаємо кнопку вімкнення, все працює в режимі е, самотримання реле працює, і ну, тут можна безкінечно натискати, вона вже працює в цьому режимі. Але коли ми натискаємо на оцю кнопку, в нас виходить, що плюс іде через кнопку і на транзистор. Він стає сильніший чи мінус, бо тут у нас стоїть цей резистор. Да? Транзистор закривається і розмикається все наше коло. Таким чином е, працює ця схема. Так, давайте ще останній тест. Тобто вмикаємо, е, натискаємо кнопку, вмикається е, наша схема. Натискаємо цю, вимикається. Таким чином ми зробили простеньку схему для керування електромагнітним реле. Ну, ми можемо розуміти, що в цю верхню групу контактів можемо подавати не плюс п'ять вольт, а якийсь більш серйозну напругу, наприклад, двісті тридцять вольт з мінус струм. Ну і керувати, наприклад, живленням лампочок. Так, на цьому все. Дякую за увагу.